Всім привіт! Я Богдана, і сьогодні ми будемо знімати відео макіяж цієї прекрасної жіночки по імені Ріана. Я спала цілу ніч з цими бегудами. Цими. Їх вже потріпало життя. Я їх заказувала на Temu вроді. Це вже таке. Перший раз, коли я поспала з ними, і в мене щось реально дільне на голові вийшло. <laughs> Так. Я спала з маскою, оці всі маскою. Можете зайти в мій TikTok, там подивитись все. Тут я можу тільки фоточки вставити. Да. Вже нанесла весь догляд, мені залишилось тільки нанести праймер, тому відео цієї прекрасної Ріаночки. Чи не тільки чорна. Вона наносить свою тоналку. Я беру свою шпатель.
What?
The fuck is that?
What the fuck?
Палітру. Візьму свій улюблений Haus Labs. Не перестану говорити, як же воно гарно виглядає. Чула, що люди говорять, типу, що фу, який це тональний, типу, поганий, він блищить на твої шкіри як масло. Чесно, я не розумію, про що ви говорите. Найкраща тоналка, яку я бачила. Да. Із тих, що з яскравим фінішем, не матовим. Да, я користувалась раніше оцим, але зараз просто хочеться його викинути, але я все-таки от тримаю тут. Просто 0 з 0, 0 з 10, 0 з 100, 0 з 1000, просто він вашу шкіру приб'є. Там немає ні одних хороших компонентів в составі просто. Він робить ваше, типу, лице тупо матовим. Його дуже важко рознести по всьому лицю. Моє лице трішки світліше, ніж тіло. Я роблю тонування. Я додала одну капельку цього тонувального L'Oreal. Я помила всі свої кісточки. Які вони тепер гарні, тут всі маленькі. I gonna, you know, you got me.
It's 7 p.m. Friday. It's 95 degrees. I ain't got no nigga, and no nigga ain't got me.
Бачите, вона така чуть кається оранжувата. Але зараз мені там кажуть trust the process. А воно зальється з моєї шкіри. Бачите, бачите, бачите. Коротше, 9-10 днів я йду в школу. Люблю ходити в школу канадську, бо я не знаю чого, але я обожнюю канадську школу. Якщо зрівнювати навчання по відношенню по всьому цьому українську школу і канадську, я вибрала канадську. Якщо обирати по знанням і по Складності навчання я вибрала Україну. Бо в Україні набагато більше в школі, типу, вивчиш, хоч би там що там не говорили, типу, я в інтернеті вивчив більше. Повірте, вчилися б ви в канадській школі з народження, ви були б такі самі тупенькі. Вибачте, канадці, але я зараз чекаю відповідь з моєї нової школи, щоб я змогла зробити appointment, типу запис до, щоб дізнатися, чи ця школа мені підійде. Я чекаю вже із кінця свого 12 класу, як закінчилося з червня. А мені ще досі ніхто не відповів. Я написала, типу, вчора відкрились всі школи, всі офіси, типу, що можна реєструватись. І я написала. Мені, ну, типу, написала своїй VP, типу, людині в офісі, яка працює в моїй школі, типу, моєму VP. Написала, і вона сказала, типу, що я їм все відправила, але не отримала від них ніякої поки що відповіді, бо вони закриті. Поки що. Буду ждати. Чому я хочу перевестись? Тому що ця школа, в яку я ходжу, в яку тільки одну мене могли б взяти, це школа більше для іммігрантів. Типа, там навчається більше іммігрантів, ніж типа, канадці. Я люблю цю школу. Типа, одне, якщо б я не просрала, вибачте за слово, мене перший рік мого навчання, можливо б я б уже на цьому році, якщо навіть не переводитись в іншу школу, я б уже закінчила, типу, навчальний рік. Але я просто прогавила один рік тим, що я боялася все робити. Для мене все було нове, і мені було страшно. Я просто нічого не робила, тільки навчалась, навчалась, навчалась. Тут, якщо ти не ходиш до VP свого, не розпитуєш нічого, типа ти якщо пішла в 9 клас і ти не знаєш, ким ти хочеш бути після школи, типу, це дуже тяжко, бо ти повинна всі свої уроки підбирати по... Типу, ти сам вибираєш свої уроки, сам вибираєш. Ти повинен вибирати по тому, на кого ти хочеш йти вчитися. Хочеш вчитися на ветеринара, ідеш на біологію, пішло-поїхало. Хочеш йти на поліцейського, вибираєш психологію, фізкультуру і так далі. Ну, типу, логічно, да. Що мені не подобається в цій школі, це те, що почався дуже великий наплив расизму. Типу, це не я не говорю про те, що типу, о, ти чорний, фу. Ні, це вже до білих людей відноситься. Ти азіат, ти українка, ти індус, ти араб, фу, нафіг ти тут цей. Канадоси питались, типу, бути добрими, але зараз я не знаю, типу, що таке, може, в мене були розові окуляри якісь надіті. Але, типу, зараз, типу, боже, ти така мила, боже, ти така цей, а за спиною, фу, боже, я хочу, щоб вона просто уїхала в свою Україну і здохла там. Отаке, типу. Типу, все було добре в цій школі, але я не знаю, я вам покажу фотку моєї школи. Всі говорять, боже, ти вчишся в Хогвартсі, а всередину заходиш, там звичайна американська школа. У мене контур, це завжди сухий контур.
Окей. Я наношу тут на щочечки. Форма лиця — це серце. Ну, типа, сердечко, бо бачите, типу, у мене оцей островочок, як мені розказували, він, типу, сюди чуть заходить. Типу, воно, типу, отак і заходить, типу, по цьому дивитись, типу, як форма сердечка. Тому мені треба наносити ось сюди. Ось сюди. Вона каже, не повторяй, типу, по цьому, а роби по своєму типу цьому. Ну окей. І те, що мені треба робити для мого типу лиця, це, бачите, оці ось такі виїмки на підбородки, мені треба їх підкоригувати. Типу, ну, вона свій нос просто, як звичайно. Отак. В неї такий він мініатюрненький носик. Я зараз все розтушую. Продовжую про школу. Як я сказала, я витратила повністю рік. Не знаю, ще як то все працює. Воно працює зовсім все по-інакшому, ніж в Україні. Я думала, хоч чуть-чуть схоже, але ну зовсім все по-іншому. Раджу людям, які переїжджають в Канаду, планують навчатися, їдьте тоді, коли ви будете йти в 9 клас, щоб не йти, як я в 10. Ой. Щоб не йти, як я в 11 клас. І навчатися там, блін, коли люди після 12 класу тут випускаються, я повинна ще навчатися рік-два. Ну, типу, таке собі. Я вже навчаюсь тут 2 роки. Типу, в мене було два навчальних роки. Да. І мені потрібно ще десь рік-півтора навчатися. Да. Дізналась про таку школу, в якій воно може бути набагато швидше. Там набагато тяжче, але набагато швидше. Я готова йти на тяжче, бо то, що я хочу вчитись. Я з України, з такої школи, там, де, ну, ви знаєте, які школи в Україні. Тебе пічкають те, що пічкали, повинні пічкати в університетах. Але тебе пічкають <laughs> це в школі. Я, да. Мене, типу, предупреждають, типу, що там, типу, тяжко, там уже немає ESL. ESL — це іммігрантська, типу, програма, а не канадська. Там такого немає, ти зразу підеш на канадську. Я кажу, це іменно те, що я хочу. Що ця школа знаходиться в 1,5 години автобусом від мене. Вона знаходиться в іншому городі. І мені кажеться, що мене можуть не взяти в цю школу із-за того, що я живу далеко. Так, я зробила контур. Вона любить, коли прямо так, бачите, типу, щоб такі прям скулки були. Окей, вона робить консилер, в неї теж він, як ви знаєте, в цьому стікі, типу, кремовий. Я не користуюсь крем.
Я не користуюсь кремовими консилерами, бо мені вони не підходять по типу шкіри. Я не люблю, коли воно таке все масне на моєму лиці. Тому я використовую One Size. Не совітую. Ну, типу, він не. Ну, типу, він хороший для макіяжа, але не дуже хороший, типу, для вашої шкіри. Беру кісточку. Будемо зразу ж розтушовувати. Планувала сьогодні піти з моєю подругою в басейн. Відкритий, під відкритим небом. But на дворі. Вгадайте, скільки <laughs> градусів. Відчувається як 40 градусів. Консилер на оцю частину носика. Отакий. От сюди. У мене така від Revolution. Вона використовує тупо по всьому лицю. Я так не люблю, але вона використовує маленьку кісточку, але мені так незручно, тому я використовуватиму свою. Вона не використовує setting spray поміж етапами. Я коли використовую перед пудрою, я використовую завжди setting spray. Потім, коли закінчила мейкап, ще раз setting spray. Тоді воно тримається набагато, типу, краще. Окей, вона використовує бронзер, в мене немає бронзера. Я буду ще раз використовувати свій контур. Коротше, я поки була школа, я обклеїла наклейками свій хромбук. В принципі, як всі це роблять. А там остались, типу, знаєте, оті липкі, типу, остатки, типу, від наклейок. Я вирішила їх витерти. Я взяла ацетон 100%. Shit. Ні, це не відтирається. Ну, щоб ви розуміли, для того, ну, типу, якщо ти повертаєш хромбук в поганому стані, ти повинен за нього платити. Окей, вона отак зробила. Next. My brows. І в неї вони вже готові. Тому у неї вони накрашені, я красити їх не буду, бо у мене вони і так нормальні. Я їх зафіксую просто. Вона використовує розові тіні на лиц, на оці ось, типу, на віки. На віки. Є такі палетка така, там, де є такі тіні. Вони не прям такі яскраві.
Мы забрали эту куклу из семьи Стэнли.
Вона використовує тільки сухі, тому я буду використовувати ці від Revolution. Начніть робити, будь ласка, нормальну упаковку. Хайлайтер Only Dior. Це кольори. Оці ось три буду використовувати. У неї прям воно таке яскраве-яскраве. У мене немає прям таких яскравих-яскравих.
Не ви таким жорстким. Улюблена туш. Я накрасила свої реснички. Я вважаю, що мені навіть не потрібні накладні реснички. <laughs> Вона не використовує lip liner, типу карандаш не використовує, вона зразу використовує помаду для губ із шимером, розовим шимером. У мене немає такого. А, в мене є ось такий. В неї губи дозволяють робити без ліплайнера, мене не дозволяють. Робить не лице, а робить своє тіло. А вона використовує шимерна така штучка для тіла. У мене таке, типа. Коротше, воно блистить. Його по всьому тілу. І все? І все? Окей. Що я можу сказати? Розові тіні — це не для мене. Бо, я не знаю, я зараз. Ні, ну воно виглядає мило, але я себе такою ніколи не бачила і виглядає мило, <laughs> я знаю. Але, типу, ну, кажіть вам, <laughs> чи добре вийшло. Я не знаю. Мені вроді подобається, але. Пишіть, кого б ви хотіли бачити наступним. Я вже робила Кайлі Дженнер, але робила його в своєму тіктокі. Тому кажіть, може, я сюди повинна його записати. Дякую, всім па-па. З вами була Богдана, половину Ріана. І.